Всім привіт, і це нове відео, з вами я Saikss, і це нова рубрика «Ідеальний світ», там де я буду все строїти, що ви напишете мені в коментарях, і проходити Minecraft. Як я заспавнився, біля мене відразу вже була якась шахта і заброшений портал, в який я знайшов золоту кірку. Прийшов я в цю шахту і мене чуть не вбив скелет. Я добув собі чуть-чуть камню для того, щоб скрафтити пічку. Біля мене ще знаходилося залізо, яке я теж добув. Ну і звісно ж, куди ж без вугля. Пішовши на гору, я замітив тут дерева сакура і добув їх. На галявині тусувалися три овечки, яких я вбив і скрафчу з них потім кроватку. І ще я біг до деревні, яку я замітив, коли рубав дерево, і тут була якась шахта, дуже глибока, але я туди не пішов. В ній була ще кузниця, в якої я забрав залізний нагрудник і ботинки, і ще три обсидіана. Добувши собі їжу, я також пішов скрафтити собі кровать, тому що вже була ніч. Вставши, я пішов в шахту, але це вже була друга шахта, і вона вже здавалась мені чуть-чуть безпечнішою. Далі я викопав залізо угля, і мені доведеться скіпнути невеликий обсяг мого матеріалу, який я записав, тому що він мене попросту не записався. Тут я вже добув собі пару алмазів в шахті, той, який я був тільки що, і построїв собі невелику хатинку в своїй деревні. Зовсім трішки мені не вистачило дерева, щоб достроїти свою підлогу, але я зберігав свої саджанці і построїв собі тут цілий ліс, і моє дерево завжди є з собою. І так отакий вхід якийсь в мене получився в мою хату. Наконець-то я достроїв вже свою підлогу. Так, дах я достроїв і осталось тільки стекло. Трішки, думаю, подобуваю я собі їжу, а то в мене вона вже закінчилася. Зараз накопаємо чуть-чуть піска і, думаю, іще тростничка візьмемо з собою. О, я бачу тростничок. Так, і ще там якийсь... Там деревня, пацани, опять нова деревня. І ще портал. Офігеть. Пацани, портал. Я щас туди піду обов'язково. І так, що тут на, на сундуку? Ну, в принципі... Ну, а що, це портал, а що від нього ще ожидати? Так, я прийшов у деревню, і вона доволі непогана. І просто подивіться, де вона знаходиться. Вона знаходиться в якомусь озері, і тут гори. Прям. Це дуже красиво, я дуже хочу сюди переїхати. Але все ж треба усі реси собирати. Ну а що? І так в мене нічого в деревні нема, так що думаю, переїду.
Ось о, яка купа ресів у мене просто вийшла. Ви просто подивіться, скільки в мене ресів, це капець. Еле вліз весь інвентар, і то в мене ще хата тут построєна. На всякий випадок буде там стоять. Так, я вирівняв чуть-чуть територію і думаю, зараз ускорю вам просто запись, як я строю свою хату. Ух, я вже задовбався її строїть, і вже останні блоки, і то в мене з дуба вони. Ну добре, в принципі, така хата у нас вийшла, і строю собі портал, але заходити я в нього ще не скоро буду. Я хочу собі построїти дюб машину, і це буде дюб на нитки. Хто догадався вже, то мені вони треба для жителів, а точніше для їх кровать. А то мені якось ходить і шукати овечок не дуже хочеться. І забув сказати, дюпи в мене тут розрішені, так що, да, думаю, стільки їм хватить кроваток. Для цього я пішов в шахту, там, де я добував уголь, алмази і залізо. Ну, всі основні руди. Пацани, знайшов залізо. Зараз розкопаю його все. Воу, це алмази, пацани. Наконец-то мої перші, так скажемо, алмази. І тут цілих вісім штучок. І ось мене, я вийшов в шахти, і ось мене скільки получилося всього накопати. Звісно ж, я собі крафчу відразу алмазний сетік. Відправляюся в ад і беру для цього все необхідне, навіть і більше. Купа блоків і ще купа всього. Так, я вже в аду, і тут, кстати, я заспавнився. Ну, непогано. Ліс ендерменів, так що зараз піду добувати ендерменів. Будую собі таку маленьку барикаду, щоб вони не могли до мене достати. Сам примір. Дивлюсь на ендермена, він до мене біжить, і ось він не може до мене дістати навіть. А я його просто вбиваю. Ну, я думаю, це вже всі знають, хто грав в Minecraft. Так, последня штучка, і в мене вже п'ятнадцять штук. Я думаю, мені цього з головою хватить. Ой, як я так упав, блін, хаваєм чарку быстро. Так, заховав. І пёрка, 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 надо випрыгнуть. Так, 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 е, кидаю. А, ну я вроде не згораю, все нормально. Е, так, так, так. Все, отхаваю. Ну це капець, пацани. Я хавав, у мене фул хп, я згорів. Чого такий сильний вогонь в цій ігрі, я не понімаю. Еле как я вернув свої реси і пішов шукати крепость. Хух, я почти полчаса шукав цю крепость. І так, зараз будемо шукати спавнер іфритів. Так, пацани, да-да-да, я нашел, все чітко, і зараз буду їх добувати. То есть убивати.
Так, у мене вже цілих сім стержнів. Я думаю, це цілком мені хватить. Це вийде якраз чотирнадцять штучок. Ідемо додому. Так, я вже вдома і треба поспати, тому що вже ніч. Так, я проспався і крафтим уже око ендеру. Так, перекрашуємо порошок і крафтимо око енду. Все, чотирнадцять штучок. Але як з порталом в ад, я зараз до нього не піду. І так, пацани, я хочу перевірити один баг, який я бачив в TikTok, треба просто скрафтити мішочок і ось о. Треба скрафтити алмазний блок і забрати. Ні, чогось він не робить, либо то постанова, либо що. Він должен оставатися, типу, в крафті, і в мішочці в мене будуть всі алмази. І ще буде доповнительний алмазний блок, але він не робить. Так що я строю тростникову ферму. Засаджуємо весь свій тростник, і треба просто почекати, поки він виросте, і потім уже всю ферму в ним засадить. Так, пацани, скачав собі новий мод на падіння дерев, ось таке добування. Він сразу падає за один удар, і, як ви бачите, усе випадає. Це дуже зручно для мене, тому що, ну, не треба так багато времени, щоб ото все добувати. І зараз я буду строїти платформу, ось уже строю. Построю тут там ферму. Для початку треба поставити сундуки і накрити їм полублоками. Ну і ще поставити воронки, але в мене зараз їх немає. І підняти оцю вежу на двадцять два блоки, щоб випадали ресурси, тобто моби. А якщо хочете ресурси, щоб тільки падали, тоді ставте двадцять п'ять блоків, тобто піднімайте її вверх. І потім просто отак от на сім блоків ви відступаєте і ще піднімаєте бортики на два блока. Ось приблизно отак. І потім просто їх всі соєдиняємо так. Підлогу достроїли, то тепер строїмо стінки. І достроїли і, звісно ж, строїмо дах, як же ж без нього будуть спавнитися моби. І освітляємо його обов'язково. Я її вже достроїв. Строїти її, звісно, легко, але дуже довго. І так, мені залишилось тільки розлити воду і все. А, ну да, звісно. Просто міліпіксель не попав. Так, розливаю воду і залишилось тільки опуститися і ждать, поки моби накопичаться. В принципі, отак це і робить. Я подождав всього лиш одну хвилину і вже стільки мобів. Маємо свій бамбук. Так, а ви можете спитати, де я його взяв? А я його взяв тоді, коли мене залагала запись, я пішов добувати собі їжу на галявині. Ну там вбивати всяких свинюшок і так далі. І просто зустріти біом джунглі. І забрав там декілька штучок. От і все.
Трішки посадив цього бамбука. Правда, я не знаю, зачем мені стінки, але пофіг, хай буде. Просто для, для того, щоб в мене хоч щось було на вулиці, не тільки в хаті. Постояв декілька хвилин і вже накопичилось дуже багато мобів, як ви бачите, і дало мені, кстати, дуже нормально так опита. Я знав, що можна з допомогою підмостків цих построїтись наверх і там стояти п'ять хвилин десь, і тоді в тебе буде дуже багато мобів. Я вирішив це перевірити, і щось я спустився, і де мої моби, і я так і не побачив. Або я щось не так зробив дуже високо, або я не знаю. Потім я чуть-чуть прикрасив свою базу, і далі я прийнявся вирівнювати всю площу, яка в мене тут біля бамбука росте, для того, щоб построїти свою ферму пшениці. Думаю, ось такої території мені хватить для того, щоб построїти ферму. Ось збудувати собі такий загін для корів, щоб в мене була кожа, а з них уже книжні полочки. Конець я їх привів, і зараз буду вже вспахувати ферму. Це вже вроді нормальна така ферма, но я думаю, ще чуть-чуть добавить. Я наконец-то і достроїв, так скажем, і вже можна семена розсаджувати. Зерна я свої вже посадив, і тепер треба погодувати корів. Звісно ж, зібрати тростник. Я ще достроїв грядки, щоб було більше тростника. І настав час пускати корів на шашлички. Крафтим уже книжки, а з них уже книжні полочки. І розставляємо їх. І ось в мене вже можна чарити тридцятий левел в чародійському столі. Чаруємо і йо-моє, це чари. Удача три, ефективність чотири і прочність три. На топор. Ну, в принципі, нормальний топор. Лук чаруємо на силу чотири. І все. І йдемо опять добувати опит, тому що треба ще броню зачарити. Чекайте, який інвентар у нас получився. І йдемо шукати крепость. Так, воно вже десь близько, того що мені туди-сюди водить. І воно вже тут під низом, наверно, так що копаємося вниз.
Та, пацани, я не ошибся, вона тут. Йдемо шукати портал, звісно ж. Боже, як ці моби мене вже задовбали. Йо-моє, ще ця криса приползла. Ой-ой-ой-ой, пацани, знайшов портал. Так, так. Ого, цілих три ока вставлено. Так, обязательно чекпоинт делаем. И ставим, де мої око. Так, вставляем. Так, раз, два, три, все. Фух, пацани. Давайте залітаємо. І пригаємо. Так. Є майн близько коло мене, він мене тут не збросить, треба швидше простраюватися. Далі я просто п'ять минут збиваю кристали, я думаю, вам це не цікаво, переметаю вже в самий кінець. Последній кристал взорвав, і тепер треба його надамажити. Кстати, з лука мого вообще йому сносить, офігеть як багато. Последні удари, давайте, ендермени, хелпуйте мені. <laughs> Вони щось прив'язались до нього. Так. Да, все, убив його, наконец-то перший раз пройшов Minecraft. Отстань від мене, блін. Є, бой. Та отстань ти вже, блін, придрав мене. Скільки опита сипеться, вау. Це скільки можна буде зачарити всього. Фух, пацани. Я думаю, на цьому можна вже заканчувати. Ми в цьому ролику дуже багато всього зробили, построїли куча постройок, пройшли Minecraft. Саме головне, пишіть мені в коментарях, що ж мені построїти в цьому світі. І ставте лайки, не забувайте, і підписуйтесь на канал. Якщо також хочете, щоб вам надсилались повідомлення про моїх нових відео, ставте колокольчик. Всім па-па!